В Олександрії в будинку Дмитра Чижевського 3 квітня відбулося обговорення відразу двох книг, пов'язаних з видатним земляком. Одна авторства самого Дмитра Чижевського «Історія української літератури». Під час засідання круглого столу вчителі гімназії Сузір'я 19 розповіли про літературні епохи крізь призму наукових праць Чижевського.
Ми з колегами не презентували, а якби інтерпретували ідеї і філософські думки Дмитра Івановича Чижевського у його науковій праці «Історія української літератури». Саме брали участь колеги історії, вчителі історії, літератур української мови і літератури української та зарубіжної. Ця праця унікальна, універсальна, вона повністю відтворює ту літературу, яку ми викладаємо у школах. І сьогодні усі, і ми, і слухачі, ми ще раз пересвідчилися у тому, що Дмитро Чижевський – це дійсно унікальна особистість, це дійсно науковець, автор майже тисячі праць.
Про саму книгу розповіла Тетяна Шуткіна, яка й організувала це засідання.
Це захід, який присвячений був вивченню історії української літератури, монографії, яку написав Дмитро Іванович Чижевський. Видана ця книга була вперше в 1956 році в Нью-Йорку. Книга дуже глибока, дуже глибоко вивчає і розкриває всю історію нашої української літератури від найдавніших часів і до сьогодення, коли написав Дмитро Іванович Чижевський цю книгу, саме до 1955 року, а потім вона була доповнена ще ним. Ми гордимося тим, що в нас є першодруки цієї книги. Перше, це є брошури, які були видані в 1941 і 1942 році. Це були перші частини цієї книги, і сама книга «Першодрук» за 1956 рік. Надзвичайно приємно, що в нашому музеї є ось такі багатства.
Цього ж дня презентували ще одну книгу «130 років думки» Дмитро Чижевський. В ній є також сторінки авторства Дмитра Чижевського, автобіографія, перекладена з німецької мови.
Мені випала честь зробити переклад автобіографії Дмитра Чижевського. І я особисто вважаю, що саме слово про себе людини найбільш може бути точним, вивіреним і тим словом, яке би він хотів донести до нащадків, можливо, до своєї родини, до своїх друзів, до своїх колег, до своїх учнів, студентів, щоб він, власне, таким залишився в їхній пам'яті. І тому кожне його слово про себе, як на мене, сьогодні надзвичайно є цінним матеріалом для нас сьогодні, для того, щоб ми розуміли його як людину, як науковця, вченого і насамперед великого українця.
Ця книга – творчий доробок науковців, які виступили на минулорічному форумі, присвяченому 130-річчю Дмитра Чижевського.
В минулому році в Олександрії відбувся просто унікальний, надзвичайний форум, який зібрав цих науковців, всіх охочих, всіх бажаючих долучитися до розуміння, хто такий Дмитро Чижевський. І разом з тим це величезна, я так думаю, подяка я висловлюю від імені всіх людей, які були присутні і брали участь в цьому заході, до організаторів, які, власне, спромоглися зробити таке унікальне, як на мене, дійство, присвячене цій людині. І, власне, в цій книзі зібрані всі матеріали тих виголошених думок і доповідей, виступів, які були проголошені минулого року.
Учасники заходу поділилися своїми враженнями від знайомства з книгою.
Побачила, що тут є життєпис від самого Дмитра Чижевського, коли ти відкриваєш і читаєш «Я Дмитро Іванович Чижевський». І там розказано про те, як він там розказує про свою родину, про Олександрію і так далі. Це, звісно, що одразу підкупає, тому що ти розумієш, що таке Олександрія, що ти тут знаходишся, і це, звісно, дає тобі можливість об'єднатися вже сенсово з самим Дмитром Івановичем. І також відчуття такі, що ми вже були минулого року на самій панельній дискусії, на самому заході. Ти відкриваєш, розумієш, що ти вже чув ці слова, але ти фіксуєш їх ще раз, читаючи книжку. Мені здається, що це неймовірний формат, і такі книжки класно, що виходять. Я дуже-дуже щаслива. Плюс знаю, що тут будуть долучені ще фотографії, і це буде ще підкріплено зоровими історіями, то, я думаю, класно.
Ця книга – одна з небагатьох присвячених Дмитру Чижевському, пояснив Олег Панібратенко.
В честь Дмитра Івановича Чижевського в свій час була випущена книга «Орбіс Скриптус», де більше 100 інтелектуалів, його друзів, розмістили в честь нього свої інтелектуальні роботи, наукові роботи. І потім ця традиція потихеньку пішла так, що в честь його сторіччя Інститут філософії теж зробив там певні збірники. Потім була історія, коли зробили книжку «120 років Дмитру Івановичу Чижевському, Чижевський і його сучасники». І от коли ми вшановували 130 років Дмитру Івановичу Чижевському, ми зробили книжку «Дмитро Чижевський», переклали книжку з німецької на українську мову. І зараз і були проведені публічні інтелектуальні читання. Так от там були науковці, там була спільнота, яка в честь нього теж присвятила певні свої інтелектуальні труди. Так от ми їх всі протягом року обґрунтували, зібрали в книжку. Ми назвали її «Дмитро Чижевський 130 років». Це сигнальний екземпляр. І тут є унікальні речі, які, вірю в те, що дадуть цьому збірничку науковий статус.
І ми цю книжку обов'язково в слідуючому році реалізуємо, мріємо із видавництвом «Дух і літера».
Книга вийде вже незабаром, і кожен охочий зможе придбати її, пояснив керівник проєкту.